Вітаємо вас, пані та панове! З вами КонтрПропаганда. Друзі, перед тим як перейти до перегляду цього відео, поставте йому вподобайку і, будь ласка, знайдіть на Ютубі одноіменний канал КонтрПропаганда і обов'язково підпишіться на нього. Це критично важливо для розповсюдження нашої інформації. Ну а в сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як московська пропаганда оббріхує протести в Грузії і про те, як православний олігарх Малофєєв погрожує адміністрації Трампа. Ну що, цікаво? Тоді вмощуйтесь зручненько, вмикайте режим максимальної уваги і поїхали! Православний олігарх. <laughs> Погодьтеся, це навіть звучить комічно. Але саме так можна охарактеризувати кремлівського діяча на прізвище Малофєєв. Саме він виступив у ролі моськи, яка гавкає на слона. Зробив це Малофєєв на шпальтах видання Bloomberg, а слон був американський. Розмови про нібито можливість швидкого закінчення війни в Україні, зокрема через адміністрацію Дональда Трампа, супроводжуються низкою медійних маніпуляцій. Одним із ретрансляторів кремлівських наративів став православний олігарх Константін Малофєєв, який в інтерв'ю Bloomberg заявив, що вимоги Кремля залишаються незмінними навіть за умов зміни політичного керівництва Сполучених Штатів. Російський яструб і його маніпуляції в медіа. Одразу варто нагадати, що сам Константин Малофєєв – один із ключових членів партії війни в Москві. Він відомий своїми агресивними заявами та фінансуванням пропагандистських проєктів. Він витратив мільйони доларів, зокрема, на просування кремлівських ідей, створивши телеканал «Царьград». Малофєєв перебуває під західними санкціями з дві тисячі чотирнадцятого року за підтримку окупації Криму і фінансування сепаратистів на Донбасі. Але, незважаючи на санкції, він і далі поширює прокремлівську пропаганду через інтерв'ю та публікації у великих західних ЗМІ, зокрема таких як Bloomberg. Що ж такого наговорив Малофєєв цього разу? Як представник так званої партії війни, він не лише озвучує позицію Кремля, але й легітимізує її через авторитетні медіа. Його меседжі спрямовані на формування уявлення про те, що рашистські вимоги обов'язкові до виконання. Також це може бути спробою вплинути на нову адміністрацію Білого дому, змусити послабити підтримку України і, певною мірою, це тест на міцність як офіційного Києва, так і його союзників.
Насправді ж, виступи таких діячів, як Малофєєв, це не просто висловлювання приватної думки, а частина стратегічної інформаційної війни. І західні ЗМІ, публікуючи такі матеріали, мають враховувати, що вони стають платформою для кремлівської пропаганди. Як кажуть, ніколи не було і от знову. Кремлівський агітпроп відчайдушно шукає український слід в протестах, які зараз відбуваються в Грузії. Москва дуже боїться майданів і тому по-звірячому кидається їх дискредитувати із усією люттю та завзятістю. До речі, прийоми і методички зараз ті ж самі, що у далекому дві тисячі чотирнадцятому. Російська пропаганда не полишає спроб звинуватити Захід і, звісно, Україну в причетності до масових акцій непокори. Цього разу мова йде про Грузію. В ефірі «Вести недели» Дмитрій Кисельов заявив, що протести в Тбілісі, мовляв, загрожують перетворитися в Євромайдан абсолютно за українським сценарієм. Хоча, як зазначив Кисельов, снайперів поки що не видно. Український слід у Тбілісі. Однак жодного українця серед учасників протестів Грузії затримано не було. Натомість прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кобахідзе наголосив на іншій цікавій деталі. Серед затриманих протестувальників чимало громадян Росії. Згідно зі списком, опублікованим грузинським телеканалом «Імеді», серед затриманих вісім росіян, один білорус і один американець грузинського походження. Російські державні телеканали цей факт або замовчали, або підчистили згадки про нього у своїх повідомленнях. Але ж очевидно, що Кремль продовжить відчайдушно намагатися знайти український слід у грузинських подіях, використовуючи ті ж самі прийоми, що й під час інформаційних атак на Євромайдан. Насправді, Кремль демонструє систематичну нездатність прийняти той факт, що народні протести у Грузії засвідчують про принципове небажання грузинського народу відмовлятися від свого європейського майбутнього. І, як кажуть, геть від Москви. Заяви пропагандистів також покликані відвернути увагу від присутності російських громадян серед активних організаторів протестів. Це вкотре підтверджує, що для Кремля важливо не скільки пояснити реальність, скільки створити зручний для себе наратив.
Отже, друзі, Грузія, як і Україна, має справу із гібридною війною, де пропаганда є одним із ключових інструментів. Але сучасний світ диктує принципово нову реальність, в якій правду приховувати все складніше і складніше. Тож тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!